Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим.
Привіт, малята! Для створення гарного настрою ми всі зазвичай вітаємося не тільки один з одним, а й з сонечком, небом, пташками. Малята, подивіться, до нас сьогодні у гості завітала маленька кицюня.
Вона прибігла до нас, бо в неї болять зубки, і розповіла мені, чому так сталося. Киценька кицюня мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла. І тому в тієї киці ласолюбки якось заболіли зразу всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла, шкодувати стала, що цукерки їла.
Дітки, чи знаєте ви, що у зубів є друзі, а є вороги?
Погляньте на цю картинку. Що ви бачите? Яблуко, груша, морква, капуста брокколі, полуниця та каша, яка дуже корисна. Всі ці овочі і фрукти є друзями зубів, так як багаті на вітаміни. А тепер подивіться на цю картинку. Що ви тут бачите? Шоколад, цукерки, тістечко, пончик, кексики та газовані напої. Так, вони вороги наших зубів, саме вони і роблять зубки хворими. Якщо їсти багато солодощів, зубки починають хворіти, і їх треба буде лікувати.
Малята, розповімо нашій кицюні, як слід доглядати за зубками. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. А для цього нам на допомогу завжди приходить зубна щітка та зубна паста.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю, в кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим.
Пам'ятайте, діти, щіткою зубною треба всім дружити. А ще наша кицюня і ви, малята, запам'ятайте, зубки необхідно чистити і вранці, і увечері, перед тим, як лягати спати. Не треба їсти багато солодощів, горіхи гризти теж не треба. А після їжі завжди полоскати ротик водичкою. Я сподіваюсь, ви всі запам'ятали. І наша кицюня теж добре все запам'ятала. До зустрічі, мої любі малята!